Проблемне перехрестя біля торгового центру «Чайка» почали ремонтувати. Проте робили це досить дивним способом – за допомогою чайника і смоли. Нову технологію вкладання асфальту бурхливо обговорювали і мешканці міста в соціальних мережах. Відтак рівнянин Орест Погореляк написав у Фейсбуці: «Комунальники вкладають асфальт, з чайника в пилюку поливають смолою», йдеться в повідомленні. Прокоментував ситуацію і міський голова Рівного Володимир Хомко.
Заасфальтувати цю дорогу за бюджетні кошти мало обласне УКБ. І я, на жаль, не міг вплинути на нього, бо це була прерогатива обласної державної адміністрації. І навіть в цьому році я хотів вже забрати на місто, відмовитись. Дали мені депутати обласної ради слово, що воно до весни буде заасфальтовано. Там вже й тендер проведений. І це 2 роки я не можу добитися, щоб я зробив. І сам не можу зробити, не маю права, бо проведені тендери. Зараз написав заяву, щоб віддайте мені ту дорогу, я вже знайду гроші, сам зроблю. І воно не може зроблено. Я сказав, чому? Ви розумієте, яка ідіотська, ідіотська ситуація? У місті Рівному через державний бюджет виконує роботи обласне УКБ, на яке просто не маю впливу.
Нагадаємо, що багатостраждальне перехрестя вулиць Черняка, Грушевського, Гагаріна обласне управління капітального будівництва планує відремонтувати вже найближчим часом. Вартість робіт майже мільйон гривень. Ремонтні роботи виконуватиме підприємство «Рівне автошляхбуд» за кошти обласного бюджету і планує завершити вже до Великодня. Зоряна Жильчук у ритмі подій.